Это что, все можно? То есть можно нести все, что угодно про страну, вот можно все это через губу, а потом их пускают назад?
Істерика пропагандиста. Один з найвідоміших прихильників руського міра Володимир Соловйов шаленіє. Все через російську співачку Аллу Пугачову. Піну з рота у пропагандиста викликало те, що Пугачова повернулася на Росію. До слова, вона з початку повномасштабного вторгнення виїхала до Ізраїлю та публічно засуджувала війну в Україні. В ефірі свого пропагандистського шоу фанат Путіна заявив, що співачці повинні були заборонити в'їзд на територію Росії та покарати за її позицію.
Ну, давайте сейчас и по телевизору еще покажите, дайте концерт провести. В ножки ей упадите, цветами встретьте. Это же осчастливило. Кормилица вернулась.
Як повідомляють у Росзмі, Алла Пугачова повернулася до Московії через смерть її близького друга, модельєра Валентина Юдашкіна. Візит Мадонни підтвердила її помічниця, однак причину так і не назвала. Окрім істерії через приїзд Пугачової, Соловйов вкотре звернувся до російського військового керівництва, аби воно вдалося до жорстоких заходів та зробило все, аби Росія перемогла.
Если вам для этой цели необходимо использовать тактическое ядерное оружие, используйте. Стратегическое – используйте.